Північна Корея – це держава, яка існує у своєму власному світі. Закрита від зовнішнього впливу, вона нагадує величезний експеримент, у якому люди живуть за правилами, встановленими владою. В'їхати в країну майже неможливо, а для її жителів виїзд – привілей лише для обраних. Кожен аспект життя північнокорейців підпорядкований державі. Всі новини – це пропаганда, яка вихваляє Кім Чен Іна. По телевізору немає західних фільмів чи серіалів, тільки програми про досягнення режиму. В інтернеті лише кілька сайтів, які контролює влада. Культ особистості абсолютний. У кожному будинку висять портрети Кім Ір Сена та Кім Чен Іра, які обов'язково треба підтримувати в ідеальному стані. Якщо портрети пошкодяться, покарання неминуче. Людей вчать любити лідера з дитинства, і це не просто політична ідея, а ціла релігія. Кожен житель країни постійно перебуває під наглядом. Усі сусіди стежать один за одним, і навіть у сім'ї не можна відкрито критикувати владу. Є спеціальні групи, які повідомляють про будь-які підозрілі розмови чи дії. Телефони працюють лише в межах країни, ніяких дзвінків за кордон. Соціальні мережі відсутні, радіо продають із запаяними частотами, щоб ніхто не міг слухати іноземні станції. Якщо хтось наважиться дивитися південнокорейські фільми, його чекає в'язниця або навіть страта. Більшість людей у К Н Д Р живуть дуже бідно. Магазини часто напівпорожні, а купити щось можна тільки за державними картками. Продукти розподіляє влада, і їх часто не вистачає. Люди самостійно вирощують овочі, щоб вижити. Еліта живе зовсім інакше. У Пхеньяні є магазини з імпортними товарами, закриті для звичайних громадян. Вони продають Кока-Кола, брендовий одяг та навіть айфони, але лише тим, хто лояльний до режиму. Попри санкції, влада знаходить способи заробляти. У К Н Д Р є фабрики, які виробляють підроблені сигарети, наркотики та навіть фальшиві долари. Також країна активно торгує зброєю та кіберзлочинністю. Північнокорейські хакери крадуть мільйони доларів. Пхеньян – вітрина країни, чисті вулиці, великі площі, дорогі готелі. Але це лише фасад. До столиці дозволено жити лише тим, хто абсолютно лояльний до режиму. Якщо хтось з провінції хоче переїхати, це неможливо без спеціального дозволу. Для туристів тут проводять ідеальні екскурсії. Відвідувачів водять лише по спеціально підготовлених місцях, де все виглядає красиво та організовано. Але варто від'їхати трохи далі, і стає видно справжню картину. Сірі, обшарпані будинки та людей, які ледве зводять кінці з кінцями. Покинути Північну Корею – це майже неможливо. Усі кордони охороняють військові, а за спробу втечі карають не лише самих утікачів, а й їхні родини. Єдиний шлях – через Китай, але навіть там північнокорейців ловлять і відправляють назад, де на них чекає страшна доля. Попри ризики, деяким вдається втекти. Вони розповідають про жахи життя в К Н Д Р, про голод, страх та абсолютний контроль. Але навіть за кордоном вони не завжди в безпеці. Кім Чен Ин має своїх агентів, які можуть знайти та знищити втікачів.